Черкаський планетарій знову опинився у вирі конфлікту. Історична будівля стала причиною судового спору між забудовником та обласною прокуратурою. В будівельній компанії «Надія» кажуть, що перетворять напівзруйноване приміщення на унікальний для України заклад. Натомість правозахисники вважають, що нинішній власник не може цього зробити, оскільки отримав права власності незаконно. Справу вирішують у суді.
Будівля, в якій кілька десятиліть тому розміщувався Черкаський планетарій, давно стала своєрідною візитівкою міста. На жаль, красивою нині вона є лише на листівках. Пам'ятка архітектури, збудована всередині тисяча вісімсот сімдесятих років Федором Лисаком, із кожним роком руйнується все більше і нині вважається аварійною.
Потрібно капітальне, капітальний ремонт покрівлі, повністю заміна її, всіх несучих конструкцій і взагалі, відповідно, її покрівлі всієї. Тобто, бо вона протікає, тече аж з покрівлі аж в підвал, тобто вода затікає, руйнує відповідно всі дерев'яні конструкції, які там є, і цегляну кладку.
Чи доцільно взагалі його реконструювати? І наскільки це, можливо?
Да, ну, звичайно, ну, так глянуть тільки на ці стіни, як вони, mm. сам візерунок яких стін, воно ж реально його все відновити і залишити в такому стані, як, якому воно зараз є, але ну, буде виглядати набагато, набагато краще ці всі візерунки, то ще можливість є його реконструювати і зробити красиву будівлю.
Повернути планетарію колишню красу намагалися не раз. З дві тисячі двадцять першого року відома в місті будівельна фірма «Надія» споруду придбали і розпочали пошук інвестора, який профінансує відновлення і в подальшому використовуватиме приміщення.
До двадцать второго года не было понимания, что с него делать, потому что здание очень интересное, очень э, ценное. Э, разные варианты были, разные предложения с разных э, архитекторов, проектантов, которые они свое видение в интернет выкладывали, допустим, видели там стеклянный сверху, гостиницу. Ну вот э, где-то, может, месяца три-четыре назад э, к нам обратился человек, который ветеринар сам по образованию, у него работал в Харькове в клинике и попросил помещение в аренду.
Ветеринарна клініка на місці планетарію – ідея як мінімум вражає. Звертаємося за роз'ясненням до її власника, підприємливого харків'янина і його команди. Через військові дії чоловік релокував своє підприємство до Черкас і вже здобув успіх на новому місці. Має амбітні плани зі створення в місті унікального госпіталя для тварин на місці колишнього планетарію.
Місті Черкаси немає ні одного ветеринарного М Р Т або К Т, де люди можуть звернутися і провести це дослідження, або ендоскопічні дослідження і операції ендоскопи-, ендоскопічні. І тому виникла ідея відкрити великий ветеринарний госпіталь е, Який буде мати усе це обладнання сучасне.
За задумом, крім прямого призначення, ветцентр повинен мати ще й просвітнє. Автор ідеї вже провів кілька успішних зустрічей із керівництвом ветеринарних коледжів області. Їхні студенти зможуть проходити тут практику, а можливо і поповнити штат госпіталя. Здобувати знання, як колись в планетарії, зможуть і учні звичайних шкіл.
Такий научний центр, де будуть проводитися дослідження, будуть придумуватися нові методи операцій, будуть заохочувати приїжджати людей в Черкаси лікувати своїх тварин. Відкриття ветеринарного госпіталя в місті Черкаси – це тільки допоможе черкащанам, громаді міста Черкас у розвитку їхнього міста.
Оригінальну ідею втілити наразі неможливо. Черкаська обласна прокуратура знайшла порушення в документах попереднього власника будівлі.
Ми вивчили це питання, установили, що це історична будівля, яка перебуває в реєстрі щойно виявлених об'єктів культурної спадщини, і його продаж не було санкціоновано, будь-які розпорядчі документи щодо уповноважених державних органів, що надавали дозвіл на його приватизацію, не видавалися.
Від центра знань нині лишилася тільки табличка і кілька старих меблів у напівзруйнованому приміщенні. Саме це минуле і стоїть на заваді майбутньому.
Прокуратурою обласною було заявлено позов до Центр в інтересах Кабінету міністрів, до Центр знань. Суд першої інстанції позов задовольнив повністю прокуратури. Однак суб'єкт господарювання оскаржив його в апеляційному порядку. Наразі апеляційний розгляд триває.
Черкаси мають не так багато історичних будівель, тому кожна з них для громади особливо цінна. Та поки суди тривають, будівля й далі руйнується. Чи потрібно це громаді? Черкасці кажуть – ні. Черкаський планетарій, скажіть, на вашу думку, потрібен він місту?
Ну, планетарій у нас, якщо чесно, вже тільки називається планетарій, да? Од нього одна будівля залишилася. Але ж, але ж саме в тому і е, суть, щоб зберегти будівлю.
По-перше, це історичне місто. Е, місцина мається в виду, це будівля історична. Як, як мінімум її треба реставрувати і відновити, тому що, тому що наступає урбанізація і Черкаси зникають як такові.
Та, чесно кажучи, ну, я люблю старі будівлі, я люблю, коли воно гарно виглядає. Але, ну, я не можу сказати, що будівля планетарію, вона відноситься до таких супергарних будівель нашого міста. Ну, тому якщо на її місці буде щось дійсно функціональне і корисне для людей, то, ну, мабуть, можна і перебудувати. Ну, от. Але завжди, ну, підтримувати Старі будинки в гарному стані — це потрібно. І міста, які цим займаються, вони виглядають, звісно, краще, ніж ті, які допускають занедбання таких е, будівель гарних.
Наступне судове засідання призначене на дванадцяте грудня. Чи буде воно останнім, не знає ніхто. Доки триває протистояння в судовій залі, інвестор розглядає інші варіанти, бо бізнес так довго чекати не може. Хочеться вірити, що пошуки істини завершаться раніше, ніж ще одна візитівка Черкас зникне. Владислав Бодринець, Олександр Костирко, Олександр Петрушенко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».